Сьогодні у нас експериментальний політ. Ми закладаємо хладогені серце поросяче і закладаємо наш контейнер фюзеляж. Це наш перший експеримент доставки донорського серця. І зараз будемо вимірювати температуру. Наш термобокс повністю зберіг ту температуру, яка потрібна. Щойно команда Інституту серця закінчила перший експериментальний політ на дроні. Виконали всі стандарти перевезення. Ми зможемо з любого куточку нашої країни перевести донорське людське серце і виконати реальну трансплантацію людині. Дякую всім, хто прийняв участь.